Привіт-привіт! Це тема Нова, і сьогодні ми знову гостюємо на першому всеукраїнському чемпіонаті з кондитерського мистецтва «BISCOTTI chef кондитер» дві тисячі п'ятнадцять. Аромат шоколаду і солодощів просто збиває з ніг. Початкувала цей чемпіонат кондитерська компанія «BISCOTTI», виробник печива та тістечок у рамках національного свята шоколаду у Lviv. Незважаючи на те, що така подія проводиться в Україні вперше, організаторам вдалося не тільки провести її відповідно усім міжнародним правилам, а перетворити змагання кондитерів у справжнє шоу. За усім, що відбувалося у боксах учасників та на дегустаційному столі суддів, усі, хто відвідав «BISCOTTI chef кондитер» дві тисячі п'ятнадцять, могли спостерігати у режимі реального часу на великому екрані. Для поціновувачів та любителів це був фактично дводенний майстер-клас від найкращих кондитерів України.
Я думаю, що якщо б нам зовсім нічого навіть не вдалося в святі, але ми тільки провели чемпіонат, то можна було би вважати його мега успішним, бо оце, що зараз закінчується чемпіонат кондитерів, і те, що ми дізнаємося найкращого кондитера України ім'я, і що ми запалимо нову кондитерську зірку, це насправді мрія десь останніх семи років. Те, що з'явиться нова зірка в кондитер... кондитерському мистецтві в Україні, я думаю, що це основний результат цьогорічного свята.
Особливого шику цій події додав зірковий склад суддівської колегії, серед яких справжні метри кондитерського мистецтва. Головою журі було обрано француза Патріка Казула, одного з небагатьох володарів звання чемпіона світу з кондитерського мистецтва. Також до складу увійшли Марія Шрамко, українка за походженням, яка сьогодні є одним з ключових майстрів кондитерського мистецтва в Ісландії. Ресторатор Валерій Созановський, випускник Вищої національної кондитерської школи Франції під патронатом Алана Дюкаса, та Валентин Штефаньо, найвідоміший шоколатьє України. Валентин захищав гідність України в першому сезоні чемпіонату світу з кондитерського мистецтва в Парижі у дві тисячі восьмому році. Щодо учасників, то серед них також є вже імениті кондитери. До участі в чемпіонаті запрошувалися кондитери, шеф-кондитери, помічники шеф-кондитерів і шоколатьє. Серед усіх поданих заявок було обрано вісім найдостойніших претендентів, які і демонструють свою майстерність на «BISCOTTI chef кондитер» дві тисячі п'ятнадцять. Олександр Бражевський присвятив кондитерському мистецтву більше тринадцяти років. Олександр – бренд-шеф ді джі еф International Culinary School, дипломований технолог, талановитий шеф-кондитер і випускник International Culinary School France.
По-перше, він перший, да, на Україні. Я вважаю, що це велике досягнення, тому що такого рівня ще не було в Україні. Я думаю, що це великий задаток на, на, на майбутнє. І На цих чемпіонатах будуть справді визначатися найкращі кондитери. Судді дуже, дуже гарні судді підібрались.
Максим Гуменюк – майстер-кондитер, практик, створює шедеври для кондитерського дому «Волконський кайзер» у Києві.
Це е, дуже великий крок для України як становлення учасника міжнародної арени. Тому що в Україні є дуже багато е, талановитих кондитерів, але вони або соромляться, або не знають, що ну, була змога е, прийняти участь у такому грандіозному святі, можливо, так, е, як BISCOTTI chef кондитер. І ну, це перший конкурс, е, все пройшло напрочуд чудово. Скульптура моя досить така лаконічна, це осіннє дерево, яке вже таке починає трошки, ну, якби віддавати, напевно, своє життя. Але е, вона ще не повністю жовта, вона ще зелена, вона ще подає надії. Сподіваюся на перемогу, звичайно, але для мене це, мабуть, не, не так е, якийсь конкурс, як просто перевірка себе в першу чергу і можливість познайомитися з колегами.
Ігор Зарицький – шеф-кондитер і шоколатьє, який присвятив кондитерському ремеслу вже не менше п'ятнадцяти років. У дві тисячі десятому році брав участь в чемпіонаті світу з кондитерського мистецтва у Парижі, звідки й привіз бронзу.
Насправді дуже добре, що, що провели такий чемпіонат. Такі конкурси організовуються навіть досить рідко в Європі, і те, що організатори на такому рівні змогли провести і зібрати нас всіх докупи тут, і це дійсно була боротьба, це був стрес. Так як для першого разу, то є супер.
Інеса Біназон Зіара – шеф-кондитер власного одноіменного кондитерського доку Інеса Біназон. У свій час залишила юриспруденцію заради кондитерського мистецтва. Сьогодні майстер творить і експериментує, втішаючи клієнтів і близьких приголомшливими кондитерськими витворами.
Дуже напружено, дуже інтенсивно. Для мене це перший конкурс, тому це все вперше. Організація, треба бути зібраною.
Ваш торт був самим, самим, на мій погляд, самим яскравим, таким і самим апетитним. Розкажіть про секретні якісь інгредієнти.
Ну, секретів немає. Я використовую, намагаюся використовувати е, ті продукти, які зараз є в сезонні. Кізіл, є малина і є інжир. Тобто все, що ви підете на ринок і можете купити.
Можете сказати, що ви задоволені своїм виступом?
А, я думаю, після того, як судді скажуть свій вирок. Я приймала участь разом із своїми вчителями, перш за все. Це люди, які навчали мене всьому, що я вмію. І тому опинитись поруч з ними в цьому місці, це було вже, вже достатньо для мене, да, це стати поруч зі своїми вчителями.
Тамара Собко кондитерський світ для себе відкрила цілком випадково. Їй тоді ще кухарю київського ресторану запропонували приготувати торт у відсутності кондитера. Місія була виконана успішно, а Тамара назавжди покинула гастрономію заради кондитерського мистецтва.
Очень все понравилось, было много разных нюансов, которые нужно было преодолеть, но я смогла это сделать, несмотря на все. Это механизм, э, то есть человеческий мозг, да, насколько он э, может работать, достичь всего многого, то есть восьмерка бесконечности. Эм, Чем мудрее человек, чем больше он работает над собой, тем больше он может достичь высот, э, ключа во Вселенную.
Еліна Бойко – шеф-кондитер і шоколатьє, учасниця другого сезону відомого реаліті-шоу «Мастер-шеф». На сьогоднішній день працює над десертами харківського ресторану «Бір Холл Пробка».
Мне очень понравилось. Э, Во-первых, такое море позитива, столько новых знакомств. Э, Очень понравилось, э, понравился сам процесс подготовки к чемпионату.
Як живий справжній український національний млин, чому вибрали саме от, от таку тематику?
Країна вітру або третя стих- стихия. И когда начинаешь думать э, о воздухе как о стихии, первая мысль в Украине приходит э, о мельнице. Э, Но отсюда уже заработала мысль.
У вас же є відчуття, яке місце ви посядете на цьому?
Нет, никакого відчуття. Единственное, что я могу сказать, что я очень спокойна.
Що ви можете сказати про суддів?
Судьи – это вообще это море позитива, хорошего отношения, доброго, хорошего отношения к участникам, не э, как к соревнующимся людям, а э, как к коллегам, которым нужно в чем-то помочь.
Володимир Прищепа не з чуток знає, що таке перевірка на міцність. У дві тисячі дванадцятому році шеф представляв Україну на чемпіонаті світу з кондитерського мистецтва.
Для меня это э, такое, э, скажем так, знаковое событие. Я недоволен тем, э, чем-то, может, и недоволен, там, не все сделал, э, но э, очень много успел. Э, я выбрал себе просто очень сложную технику. Здесь было немного времени. Э, может быть, в этом была ошибка, а может быть, нет.
Дмитро Дударенко майже десять років займався кондитерською справою. Навіть не роздумуючи, обрав професію кондитера за її багатогранність та творче мислення. На сьогоднішній день займає посаду шеф-кондитера вишуканого ресторанного комплексу «Подкова» в місті Києві.
Я дуже задоволений. Вперше в Україні такий чемпіонат. Я встиг. <laughs> Вдалося чи все? Ну, звичайно, ні. Звичайно, планувалося зробити якмога більше, якмога яскравіше, красивіше. Взагалі, підбір суддів, ну, судді дуже професійні. І є метри в цих суддях, Патрік Казула, Еммануель Амон, на яких Ну, я рівняюсь.
Я вам дуже дякую, бажаю вам успіху.
Дякую, дякую вам велике.
Що ж, оцінивши смак, оригінальність подачі, професійні навички учасників, а головне – смак кондитерських шедеврів, суддям залишається визначити кращого з кращих – першого чемпіона України «BISCOTTI chef кондитер» дві тисячі п'ятнадцять.
Я свое предсказание сразу сказал. Перед тем, как мы отправили судить, я сказал, кто это будет. И я угадал. Во-первых, у него большой опыт. У него есть опыт выступления в Европе. Во-вторых, техники, чистота работы, идейность и... Ну, он чувствовал себя в своей тарелке.
Ну, чесно кажучи, такі перечуття були перед конкурсом, але під час конкурсу вони зникали з кожною годиною, і коли я звідси вийшов, чесно кажу, я вже не був впевнений, я зовсім не був впевнений, тому що дійсно була грандіозна боротьба, досвід. А по-друге, старання, дійсно, я, я себе просто вижав, як той лимон, так вичавив, і, ну, не, виявилося, що то не просто так.
Biscotti chef кондитер.
Biscotti chef кондитер.
BISCOTTI chef кондитер.
Biscotti.
Шеф-кондитер.
Biscotti.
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 Chef. Chef.
Шеф. Шеф.
Chef кондитер.
На жаль, свято солодощів та шоколаду вже закінчене, але перший чемпіон «BISCOTTI chef кондитер» визначений. Ми бажаємо йому успіху. З вами була Марія Поліщук. Побачимось.